Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Карма наздогнала росіяни, помстилася за вчорашній обстріл Києва. О восьмій ранку на території Тамбовської області стався надзвичайний інцидент. Вибух стратегічного рівня на військовому об'єкті, що обслуговував ракетні підрозділи. За наявною інформацією, внаслідок прямого влучання по внутрішній аварії детонували склади з компонентами балістичних систем. А потужність вибуху була такою, що спалах бачили за десятки кілометрів. Вибухова хвиля повністю знищила інженерну інфраструктуру, пускові майданчики, резервні генератори, а також кілька сотень метрів технічних тунелів. Загинули щонайменше сто тридцять військових та інженерів, які перебували на об'єкті. Жодних цивільних в радіусі події не було, втрати виключно військові, пише телеграм-канал «Тамбовський Вовка». Відразу після вибуху системи спостереження зафіксували стрибок температури і електромагнітне відлуння, яке могло бути наслідком детонації елементів із підвищеним класом радіаційної небезпеки. Пожежа охопила кілька підземних ангарів і зони контролю запуску були зруйновані до основи. За словами інсайдерів, згоріли документи і цифрові системи обліку, резервна система управління не функціонує. Російська армія втратила ще одну з ключових технічних баз забезпечення ракетних частин, яка мала критичне значення для підтримки С В О. Найбільш тривожним є той факт, що це вже не перший випадок серії аварій на ракетних базах Р Ф протягом останніх тижнів вказує не на ізольовану технічну помилку, а на системну деградацію в умовах війни та санкцій. Російська оборона, інфраструктура деградує. Відсутність незалежного обслуговування, зношене обладнання і людський фактор призводять до самознищення. Досвідчені фахівці або загинули, або були мобілізовані на інші напрямки, а на об'єктах залишилися некомпетентні призовники. У той же час наголошують події у Тамбові черговий рак за доказ того, що Р Ф програє не лише на полі бою, але й технічно. Ракетні війська, які мали бути опорою оборони, самознищуються або стають мішенню. Інфраструктура, яка мала бути основою тиску, перетворюється на джерело катастрофи. Війна переходить на територію самої Росії, і вона вже не може зупинити цей процес. Після початкового вибуху на території комплексу було зафіксовано щонайменше три вторинні детонації. За попередніми оцінками, вони відбулися внаслідок неконтрольованого ланцюгового вибуху. Ураження торкнулися складів, де зберігалися твердопаливні компоненти та залишки рідинних ракетних систем. Один із фрагментів вибухової хвилі зруйнував захищене бетонне укриття, що слугувало для зберігання вузлів керування. Усередині перебували чергові офіцери, усі загинули миттєво. Місцеві залишилися допустимі межі. Рятувальники не могли підійти до епіцентру понад годину. Медичні бригади, які прибули з найближчих військових шпиталів, повідомили про серйозні опіки і радіаційні опромінення серед поранених. Ще сорок осіб доставлені із критичним станом. Через пошкодження локальної енергосистеми частина реанімаційного обладнання тимчасово працювала на дизельних генераторах. Водночас спроби організувати евакуацію складалися через обвал прилеглого мосту. Він не витримав навантаження після вибуху. Транспортування поранених здійснювали гелікоптерами, які злітали кожні п'ятнадцять хвилин. Окрема увага приверталася до того, що цей об'єкт не фігурував у відкритих джерелах як активна база. Він вважався сплячим елементом стратегічного резерву.
Удар чи аварія на такому об'єкті говорять про те, що навіть засекречені структури більше не гарантують безпеки. Розвідувальні супутники і партизанські мережі фіксують рухи, слабкі місця і навіть віддалена інфраструктура під ударом. На фоні цієї катастрофи всередині російського військового керівництва почалися негласні розслідування, шукали, хто злив координати або допустив технічну недбалість. На політичному рівні інцидент в Тамбові став символом стратегічного краху, публічно тиша, жодного офіційного коментаря, але тільки в цинкових трунах, що прибули до Волгограду та Пензи. Говорять більше ніж заяви, армія втрачає ядро, і кожен такий вибух наближає фінал не лише на фронті, але й в самій структурі держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.